Вівторок, 14 листопада. Про головні події Дніпропетровщини готові розповісти наші журналісти у випуску новин 9 каналу. У студії Владислав Малько. Вітаю! Сьогодні в об'єктиві дев'ятки таке.
Телеграм – офіційне джерело отримання новин чи ворожий месенджер для просування пропаганди? Чи безпечна соціальна мережа для українців? Загинув чоловік, ще один поранений. Наслідки ворожих обстрілів Дніпропетровської області. Працівники цілодобово чергуватимуть у теплицях та оранжереях. Як у ботанічному саду від холодів рослини рятують?
Минулої доби російські терористичні війська з реактивних систем залпового вогню вдарили по місту Херсон, а вночі застосували балістичну ракету. Протягом минулої доби відбулося 80 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 53 авіаційних удари, здійснив 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Про ситуацію на фронті детальніше у нашій інтерактивній мапі.
Генеральний штаб ЗСУ інформує, на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Синьківки, Петропавлівки, Іванівки Харківської області, де наші воїни відбили 7 атак. На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі Надії, Новоєгорівки Луганської області та Торського Донецької області. Нашими захисниками відбито 6 атак противника. Бахмутський напрямок. Тут ворог вів штурмові дії біля Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Нашими захисниками відбито 15 атак. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. За підтримки авіації ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку, завдаючи окупантам значних втрат, повідомляє Генштаб. Безуспішними були наступальні дії противника південніше Новокалинового, Авдіївки, Сєверного та східніше Первомайського Донецької області. Тут силами оборони відбито 18 атак. За підтримки авіації ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 24 атаки. На Шахтарському напрямку противник вів штурмові дії південніше Золотої Ниви Донецької області. Успіху не мав. Запорізький напрямок. Тут наші захисники відбили 4 атаки загарбників в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Херсонському напрямку авіаційних ударів зазнали Берислав, Іванівка, Тягинка Херсонської області. Водночас українські воїни на цьому напрямку ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника.
У Нікополі від ворожої атаки загинув молодий чоловік. Йому було лише 26 років. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Трагедія сталася, коли ворог ударив по місту дронами камікадзе. Ще один чоловік отримав осколкові поранення. Зараз лікарі оцінюють його стан як середньої тяжкості. Також вночі агресор обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії.
Вночі агресор спрямував важку артилерію на Нікопольщину. Спершу бив по Марганецькій громаді, потім по районному центру. Є руйнування. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і теплиця.
Допомагав ухилянтам тікати з України. СБУ заблокувала незаконний канал виїзду за кордон для чоловіків призовного віку. Про це повідомляють в прес-службі обласного управління Служби безпеки України. За версією слідства, схему організував одеський кримінальний авторитет. За винагороду він гарантував так званий зелений коридор на одній з ділянок українського кордону з Молдовою. За свої послуги зловмисник брав від 2,5 до 5,5 тисяч доларів США. За скоєне чоловікові загрожує від 9 років позбавлення волі.
Зловмисник особисто супроводжував ухилянтів до населеного пункту, де вони здійснювали прихований перехід до Молдови подалі від контрольно-пропускних пунктів Держприкордонслужби. Після незаконного перетину кордону їх зустрічали спільники організатора каналу. Передав їм залишок оговореної суми, ухилянтам забезпечували подальший супровід та адаптацію всередині країни.
З точки зору національної безпеки, це дуже-дуже небезпечна річ. Так про месенджер Телеграм нещодавно відгукувався секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Тим часом в Україні активно почали обговорювати питання безпеки месенджера, а також можливе обмеження його використання чи навіть повне блокування. Тож чи доцільно користуватися Телеграмом та чи загрожує застосунок національній безпеці держави, розбиралася наша Дар'я Візір.
В Україні активізувалися дискусії про безпеку Телеграм. Платформа поширення контенту і месенджер встановлені практично у кожного дніпрянина. Проте наскільки це безпечно, враховуючи перестороги експертів, думки містян у цьому питанні розходяться.
Ну, є сумніви, тому ж коріння в нього російське. Але не знаю, ну всі вважають, що безпечний. Ну, напевно, не можу сказати.
У мене, наприклад, син в полоні вже 20-й місяць. І новини так із офіціальних джерел черпаємо. І надіємось на скоріший обмін.
Думаю, так.
Чому?
Ну, не знаю, я там постійно пишу, ну, то есть я ним користуюсь і мене це задовільняє.
Ну, тому що там завжди накаляють тільки.
Тому що там почитаєш, а потім <laughs> думаєш, боже, краще б я взагалі не заходив туди.
Особливою проблемою, яку відмічають фахівці, телеграм-канали паразитують на ЗМІ, постять чутки, клікбейтні заголовки, недостовірний контент та рекламу. Тим самим підривають репутацію та хайпують, вважає редакторка одного з дніпровських телеграм-каналів.
Я думаю, що цю проблему можна було б вирішити дуже просто, якби закон передбачав обов'язкову реєстрацію телеграм-каналів як засобів масової інформації. Зараз це добровільно. Хоча ми маємо в Україні лише один приклад, коли телеграм-канал зареєстрований Національною радою з телебачення і радіомовлення як засіб масової інформації. І це може свідчити якраз про те, що ми стали все ж таки на той шлях легалізації телеграм-каналів і надання їм офіційного статусу ЗМІ.
Проєкт соціальної мережі містить в собі наскрізне шифрування, але увімкнути його можна тільки при секретному чаті. При звичайному листуванні ваші дані опісля зберігатимуться на сервері. Тому Телеграм має не найкращу репутацію також серед фахівців з безпеки. Відмічають і підозри про зв'язок керівництва месенджера з російською владою. Але поки вони є недоведеними, хоча час від часу фігурують в наративах навколо Телеграм.
Телеграм значною мірою він налаштований на те, щоб дозволяти користувачу залишатися відносно анонімним. І деякі люди, вони використовують це недобросовісно, тобто для вчинення протиправних дій, для розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, для розповсюдження пропаганди, для формування і функціонування, наприклад, каналів, які несуть недостовірні відомості, ворожу пропаганду, таке інше.
Українські спецслужби повідомляють, що їм надзвичайно складно добитися блокування каналів, які поширюють відверту брехню. Але успіхи присутні, зазначають у кіберполіції. З 24 лютого 2022 року фахівцям вдалося заблокувати понад 25 тисяч ворожих інформаційних ресурсів.
Залучаються, взаємодіють кіберполіцейські, представники громадянського суспільства, ну просто от наші співвітчизники, вони можуть відслідковувати відповідно ресурси, які ведуть проросійську пропаганду, які здійснюють ІПСО, і повідомляти, відповідно, повідомляти для того, щоб якщо інформація знаходить своє підтвердження, то в подальшому ці ресурси подавалися на блокування.
Додають, не існує цілком безпечного та захищеного сервісу. Користувачі повинні бути обережними та уважними при обміні конфіденційною інформацією через месенджери та довіряти тільки перевіреним даним. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.
Коли йти у декретну відпустку, жінки обиратимуть тепер самостійно. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Раніше майбутня мама на 30-му тижні вагітності отримувала від лікаря медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Відповідний лист автоматично отримував роботодавець. Тепер, згідно з законом, вагітна може самостійно обрати дату початку відпустки після 30-го тижня. Також частину декрету до пологів жінки зможуть переносити на післяпологовий період. Відсьогодні в Дніпрі вводять комбінований квиток, що діятиме одночасно в трамваї та метро. Щоправда, це стосуватиметься тільки маршруту номер 19 між Лівобережним 3 та Старомостовою площею. Про це повідомляють у транспортному департаменті міської ради. Згідно їх інформації, через ремонт колії на маршруті рух 19-го трамваю призупинили. Натомість підсилили маршрут номер 18 з можливістю безкоштовної пересадки на станції метро Проспект Свободи. Комбінований квиток вводять до кінця ремонтних робіт, орієнтовно на 2 тижні. Формальна та неформальна освіта. У Кам'янському відкрили цифровий освітній центр за підтримки благодійних фондів Saved та ЮНІСЕФ. Там діти вивчатимуть новітні технології в ігровій та інтерактивній формі. У закладі наздоженуть втрачені знання через велику кількість тривог, обіцяють вчителі. Докладніше про сучасний освітній заклад розкажуть мої колеги.
Анастасія – учениця ліцею номер 16 міста Кам'янського. Дівчина мріє опанувати комп'ютерні технології. Тому прийшла на навчання до цифрового освітнього центру для дітей, який відкрили на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості.
Комп'ютери, вони завжди полегшують життя людей, а ну їх не було. От, давно їх не було. От, і життя було важким. Щоб навчитися на ньому робити, можна приходити в цю комп'ютерну академію і навчатися.
Центр облаштували меблями та сучасною технікою. Крім того, встановили роутери для інтернет-зв'язку та генератори. Все для того, аби центр працював під час віялових відключень. А також діти зможуть розважитися на перерві настільними іграми та почитати книги.
Ми дуже цінуємо те, що це є можливість подолання освітніх втрат, тому що наші діти, перебуваючи в укриттях, коли лунають сигнали тривоги, да, тобто все одно час уроку втрачається. Тут, у цих центрах, діти зможуть надолужити в ігровій формі, так, у такій інтерактивній формі надолужити освітні втрати.
Заняття у центрі повністю безкоштовні, каже міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Очільник міста завітав на відкриття закладу.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, організаціям SAVE і UNICEF за те, що підтримують освіту в нашому місті, підтримують освіту в Україні, за те, що в ці складні часи для нашої країни ви завжди поряд з нами.
У центрі розробили розклад, який склали т'ютори. Після уроків школярі вивчатимуть англійську мову, STEM та програмування «Майнкрафт». Також зможуть відвідати різні гуртки. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини 9 каналу.
На вихідні обіцяють температуру близько нуля. Тому в ботсаду починають цілодобове чергування у теплицях та оранжереї. Там кажуть, аби гарантовано зберегти колекцію рослин, потрібно зробити запаси палива. Адже під час холодів можливі мережеві відключення і потрібно буде підтримувати необхідну температуру опалювальними приладами. Як в ботсаду унікальні рослини рятують, знає наша Оксана Ващенко.
Паливо, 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 паливо. Скоріше всього, скоро підемо в посвіту і будемо: дайте гроші на паливо, подайте гроші на паливо.
Попереду складний період для ботсаду, і тут готуються до випробувань. Задача одна – зберегти оранжерею та теплиці. 1500 унікальних рослин потребують особливих умов. Загальними зусиллями дніпрян придбали пристрої для опалення, проте потрібно паливо.
Знаходяться добродії, да. Самий кращий варіант – це не перераховувати гроші, а ось привезти паливо в потрібному об'єму. Це взагалі в нас буде сприйнято як свято.
Виробнича теплиця ботсаду Дніпровського національного університету дивує різноманіттям рослин. У приміщенні підтримують відповідну температуру. Тут вирощують рослини на продаж, аби на виручені кошти підтримувати стан ботанічного саду.
Та тут у нас стелажі, власне, в яких стоять розподілені рослини чотирьох наших основних домінуючих лабораторій, тобто, відповідно, крім тропіків, субтропіків, тут у нас і дендрологія, тут у нас і лабораторія квітникарства, і природної флори. Відповідно, у кожного є свій асортимент рослин, які вони вирощують, які вони віддають відповідно на продаж. Ви бачите, тут ось у нас цитрусові стоять, тут у нас олеандри, тут у нас стоять гібіскуси. Асортимент вибору достатньо значний.
Аби зберегти всю цю красу зі зниженням температури в теплицях та оранжереї чергуватимуть цілодобово.
У нас є засоби підтримання електричні і твердопаливні для того, щоб якось потрібно виживати відповідно до цього, інакше обіцяють взагалі закуп тільки підключення централізованого опалення десь в кінці цього місяця.
Є генератор і теплові пушки, проте палива недостатньо, ділиться директор ботсаду.
Паливо, бензин, соляра для генераторів, вони такі, знаєте, коштують не копійки які-небудь. Тим більше, що нам в цьому році передають генератор на 25 кВт з нашого акваріума, дизельний генератор. У них 50 кВт, а нам на зміну. Але ось, власне, виявляєте собі, скільки ця машина їсть палива для підтримання того режиму, який необхідний для існування тієї ж оранжереї, для тих же теплиць.
Підтримати стан унікальної колекції ботсаду може кожний. Для цього достатньо як мінімум придбати кімнатні рослини. До виробничої теплиці можна завітати щодня, окрім вихідних, з 9 до 15 години. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Це всі новини, які сьогодні підготували наші журналісти. Ми продовжимо стежити за перебігом подій у Дніпрі та регіоні. Більше на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Якщо бажаєте поділитися новиною, зателефонуйте за номером гарячої лінії, який бачите на екрані. На цьому у мене все. Побачимось у наступних випусках новин.